Саме ось так працює триходерма. Коли у нас є три піддослідні стакани, там, де посійна розсада помідору, насіння, один з фузаріозом, другий з фузаріозом плюс триходерма Мікогардіан, третій без фузаріоза плюс без триходерми. Там, де фузаріоз, все вмирає, там, де триходерма плюс фузаріоз, триходерма справляється, вона захищає кореневу систему. Взагалі триходерма – це паразит. Гриб-паразит, котрий паразитує на інших грибах. Хвороби – це вони в більшості своєму грибкові. Є бактеріальні, проти бактеріозів триходерма не працює. Триходерма – це гриб серед грибів. І вона гриб-хижак, вона паразитує на інших, вона їх з'їдає. Якщо десь триходерма з'являється на виробництвах, де виробляють шампіньйони, вішники, інші гриби, то триходерма – це прямо якесь для них прокляття, воно їх з'їдає. З'їдає, і це показник, тому що триходерма може витісняти інші гриби, інші проблеми. Якщо десь, можливо, на виробництві або вдома, або на рослинах з'являється пліснява, як зараз ми бачимо, пліснява, якісь там міцелій чогось, то внесення триходерми його може подавити. Сіра гниль, біла гниль, цвіль – це все гриби, на котрі полює триходерма. Треба лише створити умови, щоб потрапила туди триходерма. Наприклад, робити оприскування, наносити сюди, і триходерма буде міцелій цей з'їдати. Якщо триходерма буде вноситись профілактично, жива, активна триходерма вноситись профілактично, вона буде наперед займати місце там, де можуть бути хвороби грибкові. Тобто вона займає це місце і хвороби не можуть розвитися. В даному випадку розвивається міцелій, котрий на пропавшій їжі. Якщо тут була би, наприклад, оце таке обробити триходермою, то тут ніколи чого не з'явилося. Звісно, це їсти потім не потрібно, але такі проблеми це гриби, котрі можуть з'являтися на плодах, на овочах, при зберіганні, на листях. Проти цього працює саме триходерма. Якщо вона жива, якщо вона активна, якщо вона в активній фазі. Зліва у нас триходерма, справа у нас пітіум. Триходерма у нас відчуває, де знаходиться хвороба, де інший гриб знаходиться, і активно росте в його бік, щоб його нейтралізувати і з'їсти. Під час свого росту розвитку вона гарно виділяє ауксини, цитокініни та гібереліни і стимулює розвиток коріння, стимулює захисний дію самої рослини. Коренева система з триходермою росте набагато сильніше. Там, де у нас фузаріоз, коренева система не так активно росте. Без фузаріозу, без триходерми, коли чисто, як, наприклад, мінеральна вата, то там прям все шикарно. З триходермою і з фузаріозом, то коріння гарно справляється, і навколо коріння можна помітити такий зелений наліт. Це саме там заселяється триходерма, котра покращує живлення самої рослини. Тобто у коріння з триходермою відбувається симбіоз. Триходерма заселяється в верхній шар клітин самого коріння. Це можна розглянути далі більш точніше. Тому, якщо у вас зараз ростуть рослини, І вони ще попереду будуть багато вегетувати. Раз в 2 тижні можна вносити триходерму Мікогардіан, саме живу триходерму. Вона навколо коріння робить такі міцелії, вона заселяється, ну, одразу на весь об'єм ґрунту, а потім через пару днів вона лише залишається навколо самого коріння 5 мм від кореневих волосків вона відходить і підживлюється саме коріння. Вона розблоковує елементи живлення, вона підкислює ґрунт до pH 6-6,5. Тобто це робить сама триходерма. Коли є їй чим живитись, якщо є там живі організми або рослинні рештки, вона доволі швидко розвивається і заповняє об'єм. Тобто треба не чекати, коли з'явиться проблема, треба її просто починати вносити. Міцелій її розвивається доволі швидко, вона відчуває, де знаходиться рослина, вона відчуває, де знаходиться хвороба. До рослини вона направляється, щоб працювати з рослиною в симбіозі. Тобто це як відбувається? Це відбувається в такому плані, що рослина вона виділяє якісь ексудати, котрими живиться триходерма, а триходерма виділяє свої продукти життєдіяльності. Вона добирається до коріння, проникає між клітинами, не вбиваючи рослину, а слугуючи як мікориза ґрунтова. Тобто вона проникає між клітинами, внідряється в клітини і дає їм живлення. Тобто у рослини, коли є заселена на коріння триходерма, підіймається імунітет і вона додає в рослині такі як гормони, як гібереліни, ауксини, цитокінів менше, більше гібереліни та ауксинів. Це гормони потужного росту, потужного росту кореневої системи, потужного росту вегетативної маси. І плюс в рослині збільшується природньо, якщо вона в цей час ще хворіє через листя, якісь є хвороби, збільшується природня кількість антибіотиків, котрі з природи повинна бути у рослині. З триходермою набагато більше, можна подивитися, росте коренева система, тому що, по-перше, ауксини та гібереліни, тобто більше коренева система стимулюється, і плюс доступніші елементи живлення. Звісно, якщо вони там є, то триходерма, вона, підкислюючи розчин, виділяючи кислоти природні, вона розщепляє елементи живлення. І далі з ростом кореневої системи, якщо всім вистачає живлення, вона продовжує рости, оберігаючи коріння від хвороб, тому що у них однакові дії. Тобто триходерма шукає коріння рослини, щоб підживитися і стимулювати її, у них симбіоз, і триходерма шукає інші гриби, з котрими вона конкурує за їжу, котрі вона сама з'їдає. Триходерма, от можна побачити, вона виділяє своїх паростків, свого міцелію, виділяє гормони росту, котрі подобаються рослині. Якщо десь ми вносимо поруч триходерму, рослина туди активніше росте, вона туди спрямовує коріння. Тобто рослина і триходерма вони можуть рости один до одного. В залежності ще тут який вид, який штам цієї триходерми.
Вони, поєднуючись, роблять гарний такий симбіоз, і можна сказати, що у рослини збільшується, наче як коренева система. Це як мітарізіум, це як ґрунтовий гриб, котрий вивільняє елементи живлення і стимулює кореневу систему. Якщо поруч є рослини, то триходерма теж їх знаходить і під'єднується до коріння. Вносити треба раз в 2 тижні, тому що коли вона заселяється, вона з'їдає всі кореневі ексудати, котрі, можливо, заважають рослині, потім кількість її зменшиться до природних, щоб відновилась хвороба, тому що триходерми треба чимось живити. Тому раз в 2 тижні гумат, наприклад, Black Magic і плюс триходерма Мікогардіан по 2 літри кожного виду, віріди, конінги та харцану, і рослина буде мати розгалужену кореневу систему, котра розповсюджується, і вона буде гарно розвиватись, здобуваючи для рослини елементи живлення. Тобто коріння під час свого росту не буде зустрічати супротиву від хвороб і якихось недоїдань, тому що триходерма прийшла, вбила виділення фузаріозу, куди коріння не хоче рости. Триходерма розблокувала елементи живлення, і коріння, не відчуваючи супротиву, краще росте. І елементи живлення, вони більш розблоковані, котрі можуть засвоюватись під час живлення рослини. Тому, якщо рослина у вас зараз активна, обробка розсади, обробка рослин в полив раз в 2 тижні або півдози кожен тиждень. Півдози – це на 1 гектар із розрахунку 3 літри, по 1 літру кожного виду, 1 літр віріди, 1 літр конінги, 1 харцану. Якщо це теплиця, то в теплиці давайте на 10 соток, це по 100 мл кожного виду кожен тиждень, потроху кожен тиждень давати в полив, і ви будете бачити такий результат, що триходерма підселяється на кореневу систему, коріння потужніше росте. І це треба робити, не чекаючи проблеми. Звісно, якщо у вас є в ґрунті на кореневій системі вже якийсь фузаріоз або проблема, внести хімічний препарат, ви цю біоту всю спалюєте і потім підселяєте корисну біоту з гуматом якимось, котрий теж має стимуляційну дію для коріння, слугує живленням для рослини, для триходерми. Вони в симбіозі стартують гарно рости, і далі ви бачите рослину з потужним ростом і гарним імунітетом. Замовляйте триходерму на сайті інтернет-магазину Агродвіж. У нас найсвіжіша і перевірена жива триходерма в Україні.